Знову вгору, плюс вісімсот шістдесят шість коронапозитивних за добу. Школа сільська, стандарти міжнародні, футбол у Чобручах. Особливе працевлаштування, пропозиції від центру зайнятості. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з ковід-статистики. Кілька днів пораділи зниженню кількості захворілих в республіці і знову підйом – плюс вісімсот шістдесят шість коронапозитивних за минулу добу. Пік таки не пройдено, вже всі давно звикли, ковід хвилеподібний, то вниз, то вгору.
Минулий тиждень – суцільні антирекорди, кілька днів затишшя і ось знову плюс вісімсот шістдесят шість.
Сравнительная заболеваемость
Порівняльна захворюваність на початку січня з початком лютого відрізняється суттєво. На початку лютого ми маємо офіційно зареєстрованих випадків захворювання у два з половиною рази більше.
Початок цього тижня дав надію, але розслаблятися рано.
Эпидемия все-таки продолжается.
Епідемія продовжується. Ми виходимо на плато захворюваності.
Мы, скорее всего, выходим на план заболеваемости, но и в ближайшее время будет еще регистрироваться достаточное количество заболевших.
Найближчим часом ще буде реєструватися достатня кількість хворих. Плюс у тому, що в більшості випадків це пацієнти з малосимптомним проявом захворювання.
Но плюс в том, что, как правило, подавляющем большинстве случаев это
Відсоток ураження легень значно нижчий, ніж у попередніх хвилях.
Пацієнти одужують швидше, МОЗ переглянуло протоколи. Курс лікування тепер від п'яти до десяти днів. І навіть фінальний тест на ковід потрібно здавати не всім.
само заболевание и все его стадии протекают куда быстрее.
Саме захворювання та всі його стадії протікають куди швидше. У вакцинованих процес дуже пришвидшується.
Данный процесс еще больше ускоряется. То есть у них шанс выздороветь быстрее, больше.
Шанс одужати швидше більший, ніж у невакцинованих хворих.
Але до колективного імунітету нам ще далеко. Зараз стримуємо спалах коронаобмеженнями до першого березня. Якщо кількість хворих зменшиться, заборони можуть зняти раніше. Про це напередодні говорив президент. Повернемося до життя без карантину або знову вийдемо на коронапік, залежить від кожного з нас.
Марія Миколаївна про тяжкі наслідки ковіду чула від сусідів, сама не хворіла, вчасно встигла вакцинуватись, а тепер прийшла по бустерну дозу.
Очень прошло хорошо, все нормально.
Дуже пройшло все добре, навіть не відчула. І оскільки півроку минає у лютому, то вирішила поставити другу вакцину. Турбуюсь за своїх дітей, сусідів, родичів. Ми спілкуємося, тому треба обов'язково вакцинуватися, щоб не поширювати інфекцію. Тим більше у мене донька в Ізраїлі, я хочу поїхати до неї.
У Ніни Миколаївни виявили діабет, вирішила перестрахуватися. Її вибір – ревакцинація.
Я вроде не болела, но
Я ніби й не хворіла, але у мене виявили цукровий діабет. Не дуже високий, але я вирішила про всяк випадок провакцинуватися. Щеплювалася супутником Ві, зараз ревакцинувалася тим же.
Охочих ревакцинуватися у поліклініці багато. Омікрон не відступає, сотні заражених на день. Як не потрапити до лап вірусу? Вакцинуватися? Так ми отримуємо антитіла, щоправда, згодом їх стає менше. Бустер виробляє їх знову, а захист посилюється у рази.
Бустерная доза вакцины.
Бустерна доза – це отримання вакцини через деякий час після першої дози препарату. Робиться, щоб спонукати імунну систему активніше виробляти антитіла. Мінохорони здоров'я ухвалило рішення ревакцинуватися через шість місяців після отримання першої вакцини.
Підступність омікрону. Одна людина заражає десятьох. Високе поширення ще більше обмежує людей. Але є країни, яким вдалося виробити колективний імунітет. Данія, Бельгія, Англія. У Данії тепер ходять без масок та ку ар-кодів. Нам до життя без масок поки що далеко, але все в наших руках.
Мы получили
Ми отримали вакцини Pfizer для ревакцинації. Також у нас є китайський препарат Sinovac, Moderna, AstraZeneca. Люди можуть приходити без запису.
Доведено, невакциновані хворіють важче, проблеми із серцем та суглобами – лише частина постковіду. Плюс випадає волосся і порушується пам'ять. Із щепленням шансів зустріти весну здоровим набагато більше.
Обмеження у здоров'ї не повинні стати обмеженнями у роботі. Тема болюча для багатьох. Як урівняти можливості у працевлаштуванні людям з інвалідністю, обговорили у Бендерському центрі зайнятості.
За круглим столом ті, хто шукає роботу і хто йому цьому сприяє. Учасники столу кажуть, оволодіти навичками нової професії не так складно, як потім працевлаштуватись. Марина в центрі зайнятості закінчила комп'ютерні курси. Переможниця в республіканських та міжнародних турнірах з тенісу не може подолати людські бар'єри.
Люди боятся брать на работу с инвалидностью. Вот это мне страх.
Люди бояться брати на роботу з інвалідністю. Ці страхи є.
Потому что я когда
Коли я йду влаштовуватися на роботу, я говорю, усі люди рівні. Мені відповідають, ти не зможеш, у тебе не вийде, здоров'я погане.
У Дениса за плечима курс автомеханіка. Зараз вивчає англійську у службі зайнятості. Його мрія – знайти роботу і подолати хворобу.
Ну, я много раз пытался устроиться на работу, но мне говорят, что постоянно по больницам.
Я багато разів намагався влаштуватися на роботу, але мені кажуть, що ні, ти постійно по лікарнях будеш, постійно з таблетками.
Таких історій у центрі чимало. Саме їм найважче працевлаштуватись, кажуть фахівці. Навіть ті підприємства, які за законом мають надавати інвалідам робочі місця, не поспішають із запрошеннями.
Мы каждый год посылаем письма на предприятия.
Ми щороку надсилаємо листи на підприємства з проханням, з нагадуванням, що вони мають створювати робочі місця. На жаль, ми отримуємо відповіді, що вони цього не можуть зробити. Хто за фінансовими труднощами, хто за умовами праці з техніки безпеки.
Минулого року центру зайнятості все ж таки вдалося працевлаштувати вісім бендерчан з інвалідністю, але багато хто все ще в листі очікування.
Хотелось бы обратиться к работодателям.
Хотілося, щоб роботодавці повернулися до цих людей. Вони оптимісти по життю, готові працювати і приносити користь суспільству. Ми зараз звернулися до міської ради народних депутатів із проханням, щоб вони у бюджеті на дві тисячі двадцять другий рік визначили норми щодо пільгового оподаткування для тих, хто прийматиме на роботу цих людей.
Таке економічне стимулювання допоможе вирішити проблему, кажуть фахівці, хоча б частково.
дві тисячі двадцять другий для Придністров'я – ювілейний трагічний рік. тридцять років, як Молдова напала на Pridnestrovie. Тоді все починалося з Дубосар. Зіткнення там були ще дев'яностого, гаряча фаза конфлікту – березень дев'яносто другого. Пам'ятні заходи цього року стартують якраз у Дубосарах. Про це говорили на нараді у президента.
Про бойові події дев'яносто другого з березня до серпня, покладання, круглі столи, вшанування. І увага захисникам Придністров'я. Доручення від президента главам міст, регулярні зустрічі з захисниками.
Посмотреть проблемы, те, которые есть у защитников и участников.
Переглянути проблеми, які мають захисники та учасники.
Понятно, проблем-то много, не все можно решить, но те, которые можно решить, их важно решить и необходимо.
Зрозуміло, проблем багато, не всі можна розв'язати, але ті, які можна, їх важливо вирішити та необхідно.
Матеріальна допомога захисникам президент доручив виплатити до першого червня. Цього року куплять і двадцять п'ять квартир, перші у черзі інваліди-захисники. дев'ятнадцятого червня основні заходи у Бендерах, буде і безсмертний полк. Пройде від Бендерської площі визволення до меморіалу пам'яті та скорботи.
первого августа возложение будут во всех городах и районах, и здесь уже провести акцию «Бессмертный полк» по всем городам и районам.
першого серпня покладання будуть у всіх містах та районах. І тут уже провести акцію «Безсмертний полк» силами учнів, школярів, військовослужбовців.
Силами учащихся, школьников, военнослужащих, граждан и так далее.
Тобто дев'ятнадцятого червня у Бендерах, першого серпня у всіх містах та районах.
Вот. То есть
Головна мета – зберегти пам'ять та правду про ці події. Переписувати історію не можна, наголосив президент. І нагадав, що Молдова досі не визнає помилок і провини.
на соседнем берегу, в Молдове,
На сусідньому березі в Молдові ті, хто почав агресію проти Придністров'я, шанують тих, хто увірвався в Дубосари, в Бендери, хто відстрілював мирні міста, вбивав жінок і дітей. Вони шанують своїх так званих захисників цілісності єдиної Молдови. І навіть двадцять другий рік оголошено роком комбатанта, волонтера, роком Ілашку, можна сказати.
Ювілей цього року і у народного ополчення сімнадцятого березня, а наприкінці липня тридцять років миротворчої операції. За всі заходи відповідатиме спеціальна комісія. Очолить її Ганна Волкова.
Призначено нового спецпредставника України з молдопридністровського врегулювання. Ним став Юрій Клименко. Він кадровий дипломат, працював у посольствах України у США, Греції, був генконсулом у Барселоні. До квітня минулого року був постійним представником України при відділенні ООН та міжнародних організаціях у Женеві. У Чобручах за два тижні закінчать будівництво республіканської школи футболу. У ній займатимуться сто вісімдесят спортсменів. У школи багата футбольна історія з чемпіонськими кубками та трофеями. Потім пауза, а зараз епоха відродження. Школа та стадіон відповідатимуть вимогам ФІФА. Зможуть приймати великі футбольні матчі.
Чобручі. Ще навесні минулого року тут був пустир. Роботи розпочали у червні. Зараз нова республіканська школа футболу готова до відкриття і відповідає усім сучасним вимогам.
Есть требования федерации.
Є вимоги федерації для організації матчів. Це сучасні роздягальні, душові, туалети, це віп-сектор для делегатів, для преси, лекційна зала, щоб наші діти могли теоретичні заняття проводити.
Близько двохсот спортсменів займаються у відділеннях футбольної школи. У Дністровську хлопчики, у Слободзеї дівчата. У селах Красне та Чобручі футбольні ази освоюють усі. Відкрити у селі повноцінну школу футболу – ініціатива президента. Тут все від стадіону до медичного кабінету.
Находимся в медицинском кабинете. Да, он
Ми зараз знаходимося в медичному кабінеті. Він відповідає всім вимогам щодо квадратури. Тут буде у нас кілька кушеток. Хочемо наступного року закупити фізіоапарати.
Хай-клас у лекціях та фізпідготовці. Для кожного виду занять окрема зала. Теорія у спецкабінеті, практика у тренажерному залі. За два тижні закінчать основні роботи. У планах трибуни за периметром поля. Вже зараз приходять сюди фанати. Місцеві команди беруть участь у чемпіонатах Молдови з футболу з різного віку.
В сезоне двадцать один двадцать два у нас
У сезоні двадцять один двадцять два у нас у жіночому футболі бере участь команда дівчаток Андер шістнадцять, Андер тринадцять, Андер одинадцять, а у фестивалі Андер дев'ять. Щодо хлопчиків ми теж розуміли, що можемо втратити ціле покоління, цілий рік, і, можна сказати, заскочили в останній вагон, заявили команди Андер тринадцять, Андер одинадцять. І у нас на фестивалях також команда Андер дев'ять є.
Місцева школа виховала десятки зірок. Випускниці грають у футбольних чемпіонатах Італії та України. При новій інфраструктурі зірок, напевно, стане ще більше. Відкриття за два тижні.
Де знаходиться Тираспольська фортеця або Катерининський парк із музеєм. Столичні вказівники з'явилися минулого року, продовжать встановлювати їх у цьому, в інших містах. А ще з'являться нові таблички зі штрих-кодами, зручно для туристів. Наводиш телефон та отримуєш всю інформацію про об'єкт російською та англійською мовами. Є й інші плани.
В этом году начинает
Цього року починає працювати програма зі створення рекреаційних зон, яка передбачає благоустрій зон відпочинку, які вже облюбовані нашими громадянами.
Таких місць відпочинку буде сім. Наприклад, ось тут у Чобручах на Перекатах або ось екопарк у самому центрі Дубосар. Всі ці місця стануть частиною туристичних маршрутів Придністров'ям, розвиватимуть туризм і на міжнародних майданчиках. Найближча поїздка першого квітня в Єкатеринбург на туристичну виставку.
Мы в этой выставке участвуем.
Ми у цій виставці беремо участь спільно з нашими колегами. Підписали угоду про співпрацю з спілкою туристичної індустрії Уралу. Ми представлятимемо Pridnestrovie з нашим стендом, де буде вся інформація про туризм республіки, туристичні пам'ятки. Також будуть і роздавальні матеріали, і контактна інформація усіх наших представників.
З уральськими туроператорами угоду підписали минулого року. До Придністров'я вже приїжджали перші групи туристів із Єкатеринбургу. Тепер візит у відповідь.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.